Ряд знаковых заявлений украинских и иностранных политиков был сделан во время Международного экономического форума в Бахмуте. Глава Луганской военно-гражданской администрации Георгий Тука выразил мнение, что применительно к Донбассу стоит употреблять термин не восстановление, а построение принципиально нового региона, поскольку прежняя социально-экономическая и политическая модели показали свою ущербность.
Коли я бачу залишки Лисичанського содового заводу, який був надпотужний. Я перший раз в житті, коли побачив, якщо хтось не бачив, це от згадайте собі фотографії Сталінграда, оце приблизно таке саме явище. Я не втримався і вигукнув: "Мама рідна". А люди, які зі мною їхали, місцеві містяни, вони почали так з посмішкою казати: "Ні, ні, це не війна, це наслідки господарювання".
Коллега Туки Павел Жебривский рассказал о работе по сокращению коррупционной составляющей, которую уже в ближайшее время можно уменьшить на 2/3.
Ми дуже сподіваємося на допомогу Європейського Союзу і ПРООН якраз в формуванні ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг. Це електронні послуги, коли приберемо контакт, мінімізуємо, вірніше, контакт чиновника і пересічного громадянина, де також лежить величезна царина корупції. Ми хочемо прибрати.
Несмотря на военный конфликт, за последние 2 года Украина стала более привлекательной для инвесторов. Однако риски остаются высокими, и это основная проблема при привлечении частных инвестиций. Такую мысль выразил Ян Томбинский.
Є угода про асоціацію, є угода про зону вільної торгівлі. І це для нас, як представників Європейського Союзу, такі ж і наше завдання, щоб це запрацювало, бо це інтерес обох сторін, щоб ці всі політичні умови, ці записані зміни, які в угоди про асоціацію, ці реформи, щоб вони доведли до системової трансформації України.
Как подчеркнул господин Томбинский, международные инвесторы, которые пришли на Донбасс еще до войны, не покинули регион, а это значит, представители бизнеса верят в будущее развитие Донбасса.